Ой, сьогодні я нарешті закрию свій гештальт з салат Нісуазе. Багато разів в мене вже була спроба його замовити, але чомусь я завжди обирала цезарь або щось з креветочками та лососем. Але оскільки я на кот'язюр, я не можу дозволити собі його не скуштувати. Ріцакель бути. Що тут у нас є? Лізаншуа, ханчоус, ну солоненьке, як сільодичка. Дютон, тунець, яйки. Варені, олівочки, маслинки. маслінки. Mm -hmm. Якісь оці баби, такі тут є смачненькі. Чері. Що це? Знаєш? Діфавет. Діфавет? Це фасолька, ну, типу, боби, так? Боби, Боби. баби, і фавет. Якісь стручки від чогось, що це. Який декораціон Так, і, і і і що? Ага, багато тут є зелені зеленушечки, циволечка. Хочеш, у тебе закрити? У тебе в мене рукава. Бери. Оце. Окей, Окей, Vous êtes génial, madame. Ah, vous en avez merci beaucoup. Une, quoi, après, une oui, ça me rappelle. Oui, très bien. Oh, merci, c'est gentil. Merci beaucoup. Vous avez, ouais, sauvé, voilà. vous avez sauvé la ouais. vie. Il n'y a pas de problème. C'est dommage, mais pas que comme ça. Oui, mais comme ça, Ma, c'est très on bien aussi. Conseillé. Oui, oui, c'est un Est-ce que vous nous même du pain encore ou c'est non, je crois qu'on en a assez mangé déjà. On essaie de garder la ligne. Voilà, j'ai bien fait ça. Merci, madame. C'était un super conseil. Merci. Боже, у нас дуже жовтій офіціантка серйозна, Я таких просто ще тут не зустрічала, прям бубочка. Ми змерзли і нам принесли плєдік, і плідіки закінчилися. Вона нам принесла скатертиночку, але вона дуже частенька, похоча. А, реально пахуче, а головне, що тепленька, бо тут в горах, знаєте, лі в горах тут, ну не в горах, це ну ні, ну що, це колін, да, це типу холмік. Mm -hmm. Це не прям гори гори але ну ми на верхівці. І тут, коротше, прохолодно вже, незважаючи на те, що вдень було дуже спекотно там внизу біля моря. Ой, коротше, я вважаю, що це чудове завершення дня.